Доброго всім дня, панове. Сьогодні десята ранку, сонячна погода. Люди проснулися і поїхали на базар. Сьогодні я теж на базарі. Ось такі в мене речі. Є дві хороші вішалки, мангальчик, дровничка, камінні набори. До речі, є отакий, така турбіна, хто хоче зробити горно. Ось така турбіна. Вона, вона розкручується оцею штукою. Розкручується, а потім стартуємо кнопочкою, і вона дує доволі таки добре, добрий напор повітря. Кому треба, кому треба для горна, якщо це дуже хороша річ. То в мене стояла вона на роботі, я забрав, бо там вже така стаціонарна велика турбіна. Ще в мене є ось такі заготовочки, там є сорок К тринадцять, нержавіюча сталь, Ш К п'ятнадцять, шістдесят п'ять Г. Ось такі є вороточки хороші. Гвоздодерчики є з арматури каленые, титан, титановые. Есть металл Х дванадцять М Ф. Ну і зазвичайно заготовочки на ножі вже полуфабрикат, полуфабрикат Дамаск. Клинья, клещі. Ну і отак. Ось така є зразок балконів є у мене. Є. Вон там розміри написано, кого зацікавилось. Дзвоніть. От така сьогодні в мене коротенька розповідь. Ну, будемо надіятися, що базар буде сьогодні хороший. Хоча жарко, люди підуть усі до річок. Но будемо надіятися, що торговля буде вдалою. Ну, а поки на все добре. Дякую, що дивитесь. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Чекаємо наступних відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.